А на сьогоднішній день горіх цілий 35 гривень кілограм. Тому він уже масово, не так, щоб масово, ну, почав приходити по почті. Ось дивись. Ціна на нього зараз доволі таки цікава. Пригодилась нам кирпичинка. Недаром ми її бережемо. <laughs> Давай покажемо якість самого горішка. Трошки темнувате ядро. Але ж без цього ніяк, воно ж не буде все ідеальне, нализане, як би ми того не хотіли. Тим паче літо. Але цей горішок абсолютно. Блін, попався кізячок. Абсолютно проходний і нормальний. Щось требувати від нього по літу, я думаю, важкувато. Якщо у вас є такі гарна штуковина, а вам за нього предлагають 20 гривень і не більше, то я думаю, раціонально буде взяти, запакувати його в мішочок, 180 гривень доставка, 25 кг можна в мішок напхати і на Лубни його до Андрія, хай їде, да?
Угу.